Друзі, вітаю! Ви не повірите, але після провалу вчорашніх американо-російських перемовин у Москві сьогодні стало відомо про раптовий поворот від Сполучених Штатів Америки щодо України. Розпочнемо з того, що недарма вчора президент США не міг стримати своїх емоцій і, як пишуть у ЗМІ, що він влаштував інтернет-шторм, що публікував за ніч аж сто шістдесят постів. Він публікував пости щодо внутрішньої політики у США, щодо Байдена, демократів та іншого, і нічого не писав про американо-російські перемовини, однак емоції у нього, очевидно, шкалили, і це, звісно, не випадково. Адже сьогодні ЗМІ і міжнародні, і російські прямо пишуть, що виявляється, що спеціально представника президента США Трампа Віткофа, а також, що дуже важливо, його зятя Кушнера, Кремль заставив очікувати три години Путіна в Кремлі. Три години їх тримали. І очевидно, що це прояв неповаги до самого Трампа, а також, зважаючи на те, що його радник Кушнер є зятям, це навіть прояв неповаги стосовно його родини. Крім того, я нагадаю, і російські пропагандисти на цьому наголошували, що сам Дмитрієв прийшов на зустріч з Віткофом і Кушнером в куртці з цитатою Путіна, що Росія – це не та країна, яка чогось боїться. Я в одному з попередніх випусків показував цю фотографію, і це також було зроблено дуже показово, про це писали пропагандисти. Більше того, це заяви з Кремля. Адже одразу після цих перемовин, незважаючи на те, що Трамп завжди розповідає, що будь-які перемовини завжди успішні, завжди кроки вперед та інше, Кремль вирішив обрізати, і Ушаков сказав прямо, що компромісу стосовно мирного плану для війни в Україні немає. А сьогодні після обіду Ушаков заявив, що Росія станом на сьогодні веде перемовини щодо врегулювання лише зі Сполученими Штатами Америки, що з нами, зважаючи на таку нашу поведінку, ніхто не хоче вести перемовини, крім президента США Трампа. І це що виходить з точки зору, відповідно, позиції сили, що Трампа опустили, чи як це розуміти? І тому цілком можливо, що сьогодні вночі він не міг стримати свої емоції і почав, відповідно, свої емоції якось скидати на внутрішню політику, публікувавши аж сто шістдесят постів. Звісно і очевидно, що після провалу цих перемовин у Брюсселі скасували зустріч президента України Зеленського з Віткофом і Кушнером. Однак сьогодні ближче до вечора пролунала несподівана заява від глави нашого ем зе есу Сибіги, який повідомив таке, що Сполучені Штати Америки позитивно оцінили переговори з Путіним і запросили українську делегацію до США. Глава ем зе ес повідомив про телефонну розмову Умєрова з Віткофом після зустрічі американців з російським диктатором. І про що це свідчить? Це свідчить про те, що США будуть далі тиснути на Україну, на нашу переговорну делегацію, і загалом ситуація зараз залишається складною, тиск на Україну продовжується.
Також на тлі цих новин є заява від президента Фінляндії Стубба, у якого дуже добрі відносини з президентом США Трампом, і як пишуть міжнародних ЗМІ, як загалом його називають міжнародні експерти, що він улюбленець Трампа. Так от, президент Фінляндії повідомив сьогодні, що фіни повинні готуватися до несправедливих мирних умов у війні в Україні. Стубб заявив, що Європа зараз працює над тим, щоб забезпечити збереження суверенітету та територіальної цілісності України в мирному процесі. Реальність така, що мир може бути як добрим, так і поганим, або це може бути якийсь компроміс. Реальність також така, що всі умови для справедливого миру, про які ми багато говорили протягом останніх чотирьох років, ймовірно, не будуть виконані. Стубб сказав, що найближчі дні та тижні покажуть, чи принесуть плоди мирні зусилля. Він скептично ставиться до того, що Росія прийме останній мирний план. Також президент Фінляндії бачить, що Сполучені Штати Америки прагнуть отримати економічну вигоду від миру в Україні. За словами Стубба, це реальність. Однак Україна не збирається прогинатися та погоджуватися на капітуляцію. Сьогодні з одного боку ЗМІ повідомляють, що половина українців готові до протесту в разі неприйнятних поступок перед Р Ф, що п'ятдесят один і чотири десятих відсотка опитаних українців заявили про намір брати участь у протестних акціях, якщо Україна під час переговорів піде на неприйнятні компроміси. З іншого боку, є такий сигнал від нашої влади, зокрема від Верховної Ради України, яка сьогодні своїм рішенням видалила російську мову зі списку мов, які підлягають захисту в Україні. А щодо загалом російської мови, її статусу, це одна з, чи один з пунктів ультиматумів Кремля. Водночас російські пропагандисти пишуть, що названа головна помилка, яку не може Росія допустити щодо врегулювання, і пропагандисти закликають просто Кремль тягнути час. Проте щодо того, чи може Москва тягнути час, сьогодні є офіційні заяви, повідомлення від російського Мінфіну, що нафтогазові доходи російського бюджету обвалилися на тридцять чотири відсотки після санкцій Трампа. А якщо ще санкції додати, тому навряд чи у Москви є час, і тому тиск на Україну безумовно буде. Очікуємо новин щодо того, коли наша українська делегація вилетить до Сполучених Штатів Америки. А тим часом є певні добрі новини. Сьогодні наші ЗМІ після обіду гучно повідомили, що нарешті Верховна Рада України ухвалила державний бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік. Це наш основний закон, цей закон необхідний для життєдіяльності всієї нашої країни.
І хто ж голосував, хто не голосував цей бюджет, я ось покажу вам такий скрін. І ми бачимо, що Європейська солідарність Порошенка не голосувала, сімнадцять депутатів проти, Батьківщина Тимошенка не голосувала. Щодо партії «Голос», то абсолютна більшість утрималися, вирішили поступити хитро. Однак у будь-якому разі двісті шістдесят один депутат підтримав, це більшість, і дуже добре, що прийнятий наш основний закон для того, щоб вся країна могла жити на наступний рік. І я висловлю свої емоції щодо тих депутатів, які не проголосували. Я вважаю особисто так, що якщо деякі депутати не голосують, виступають проти, то нехай відмовляться від заробітних плат. І на себе, на помічників, різну матеріальну допомогу, хай відмовляться, хай не беруть кошти з державного бюджету. Особливо зараз, зважаючи на повномасштабне вторгнення і зважаючи на те, що зараз необхідно відкинути весь популізм, відкинути усі політичні амбіції, політичний егоїзм, і кожен народний депутат має працювати на благо України, всі як єдиний організм. Загалом щодо цього бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік, то наступного року на армію спрямують два і вісім трильйони гривень, і це майже шістдесят відсотків від усіх видатків. Якщо бути точним, то п'ятдесят вісім відсотків від усіх наших видатків. Кому цікаво, можете поставити на паузу, подивитися, я спеціально підготував таблицю основні видатки бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Звісно, виникає таке питання, а чи підвищать у наступному році заробітні плати, грошове забезпечення для наших воїнів-героїв? На жаль, не підвищать. Однак є заява від Підласи, від очільниці бюджетного комітету, що Рада у дві тисячі двадцять шостому році розгляне підвищення зарплат військовим, що вона впевнена на дев'яносто дев'ять відсотків. Проте, загалом щодо ситуації, я хочу наголосити, що якщо ми подивимося на структуру оборонних видатків у бюджеті на дві тисячі двадцять шостий рік, то побачимо, що сорок п'ять відсотків усіх оборонних видатків – це саме на зарплати для наших воїнів-героїв, тобто кожна друга гривня. І щоб підвищити заробітні плати, їх необхідно підвищити удвічі, з умовно двадцяти тисяч гривень до сорока-п'ятдесяти тисяч гривень, а краще до п'ятдесяти-шістдесяти тисяч гривень мінімум, то необхідно десь знайти, як мінімум один трильйон гривень. Сьогодні пролунала заява від міністра фінансів України, який нагадав, що нам потрібно на наступний рік згенерувати додатково від міжнародних партнерів понад сорок п'ять мільярдів доларів. У нас величезний дефіцит сорок п'ять мільярдів доларів. І загалом, після початку масштабного вторгнення, десь половина нашого бюджету – це гроші від наших західних партнерів.
Щодо допомоги від західних партнерів, щодо коштів, є певні нюанси і проблеми. Добрим є те, що Україна та Ем Ве Еф досягли домовленості щодо нової програми на суму понад вісім мільярдів доларів. Це на чотири роки, цих грошей нам точно не вистачить. Однак у будь-якому разі потрібно розуміти, що наші західні партнери, в першу чергу Ем Ве Еф, вони окреслюють основні параметри бюджету, за які просто не можна вийти, не можна збільшити видатки. І щодо того, як Європа допоможе Україні, то сьогодні Європейська комісія представила два шляхи фінансування України, включно з репараційним кредитом, з московськими замороженими коштами. Однак рішення гальмують і очікуємо рішення Європейського Союзу у грудні цього року. Проте зараз питання щодо фінансування нашого бюджету на наступний рік і наступні роки, наступні хоча б два роки, воно поки зараз не закрите. І зараз ситуація насправді складна. Важливо, що бюджет на наступний рік передбачає підвищення заробітних плат вчителям майже на третину. Давно це питання піднімалося. Щодо індексації пенсій, то індексація буде у наступному році з першого березня. Про це ми поговоримо у відповідних випусках стосовно змін у пенсійному забезпеченні. Проте мова йде зараз про індексацію на рівень інфляції і загалом про базові пенсії. Важливо, що сьогодні президент України Зеленський повідомив, що від сьогодні припиняють повноваження наглядові ради енергокомпаній, а й що в оборонних компаніях буде аудит. Дійсно, є рішення від нашого Кабміну, від нашого уряду, який розпустив наглядові ради ключових компаній в енергетиці, що новий склад оберуть до кінця року. Також уряд доручив провести перезавантаження наглядових рад у підприємствах оборонного сектору. Щодо оборонки також потрібно працювати, тому що нещодавно у ЗМІ був скандал, розслідування від Т С Н, що, наприклад, статки керівництва Південмашу різко контрастують із боргами підприємства. Тобто керівництво собі має величезні статки, а саме підприємство в боргах. Необхідно наводити порядок, розпускати наглядові ради, необхідна ревізія, нове керівництво, щоб максимально швидко підвищити рівень ефективності роботи наших підприємств і знизити рівень корупційних ризиків. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.